Бажаю здоров'я. Друзі, перш за все дякую всіх за підтримку. Вже пішла 14-та доба, як я взагалі не встаю на ноги. Очікую операцію. Коротше, маємо, що маємо. І, мабуть, деякий час буду записувати свої відео саме в такому ракурсі, якщо ви, звісно, не проти. Знаєте, сьогодні хочу сказати про те, що у нас в суспільстві, на жаль, ще дуже багато зомбованих і дуже багато тих, хто взагалі не орієнтується, що за роки перебування при владі зеленої шобли відбулись такі незворотні процеси, які, як то кажуть, без хірургічного втручання взагалі виправити неможливо. І сьогодні мало хто звертає увагу на те, що саме Зеленським було сформовано ганебну, ніколи ще досі не існуючу в світі політичну практику публічної брехні та публічних маніпуляцій.
Ну да. 15 тысяч человек.
По факту, з боку найвищої посадової особи держави відбувається системна невідповідність між публічними заявами та реальними діями держави, що стала нормою нашого суспільства.
А, ну хорошо, значит завтра сюда. Ну хорошо. То бишь 15, 15 170 будет. Договорились?
Це катастрофа. Вже навіть ніхто не звертає увагу на повсякденну брехню верховного потужного, а це не тільки катастрофа, це загроза національній безпеці.
Добре. Наташ, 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 7, ты приедешь в 7 часов.
В будь-якій цивілізованій країні світу брехня посадової особи – це негайні політичні та правові наслідки.
Гости сегодня, и час это самое. Все, я отдыхаю. Да.
Якщо ще з підозрою в корупції або фактами співпраці з ворогом, це неминуча політична смерть та ув'язнення.
Наташа, не переймайся, все буде добре. Да, не интересно.
Друзі, потужний – це цинічна, безжальна та жорстока істота, яка використовує акторську гру для підміни правди та для маніпуляцій на
Ай-яй-яй-яй. Целый день бігати, бігати.
Все добре?
почуттях людей.
Ні?
На публіку обіцянки
А давай, давай.
Ну, говори, говори.
закінчення війни, насправді на діях затягування та використання війни для власного збагачення.
Давай. Сейчас ты поверишь, я по-моему, что-то есть.
На словах боротьба з корупцією, по факту тотальна корупція та створення додаткових злочинних корупційних схем, на меті яких максимально погрузити країну в хаос та в беззаконня.
Реально? Там есть там. То есть
Тобто, внаслідку повсякденна брехня Голобородька, яка перетворилась на інструмент маніпуляцій з метою максимально заплутати народ, утримати будь-якою ціною
подобпьем самое страшное, поднять фотографию горизонтально. Ну, вертикально. И сделать первый шаг.
Та там чуть-чуть.
владу та уникнути відповідальності за злочини.
Чуть-чуть, слава Богу, пока.
Але найважливіше, що брехня, яка стала інструментом масових злочинів, стала нормою для суспільства та фундаментом управління державою.
Не читаєш частину
Там, де має бути політична смерть з усіма наслідками, там, де має бути трибунал, реальні тюремні сроки та конфіскації, натомість ми кожного дня просто слухаємо чергову політичну брехню та спостерігаємо за розграбуванням нашої країни та знищенням нашого українського народу. Але вихід є. Це об'єднання, структурування та протидія злочинам. Друзі, вам дуже дякую. Бережіть себе. Слава Україні!